Перемога Луцького замку у всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України» зробила його доступнішим для лучан та гостей міста на тиждень. Більше знає Olesia Nikolaychuk.
Замок Любарта – домінанта історичного ландшафту міста. Він надає Луцьку автентичності та відчуття вкоріненості в історії та культурі. Його енергетика вабить до себе молодь. Та й найцікавіші культурні події – лицарські турніри, джазові фестивалі та ночі кіно і якісної музики – проводяться саме тут. Цього тижня лучан чекає школа дзвонарного мистецтва, відкриття таємниць підземель та вечірні і театралізовані екскурсії. І все це безплатно.
Кожен день у Луцькому замку буде відбуватися якась подія, яка буде зв'язана з його історією, з його величчю і з тим, щоб ще раз долучитися всім лучанам до прекрасної нашої пам'ятки Луцького замку.
Проект «7 днів у Луцькому замку» має на меті не лише презентацію унікальності перлини архітектурної корони Луцька в цілому, а й її окремих елементів, що становлять історичний комплекс Верхнього замку. Це музеї дзвонів, книги, церква Іоанна Богослова і художній музей.
Луцький замок, який сьогодні святкує перемогу, чесну перемогу, ну, це образ, перший образ міста Луцька.
Розпочалася акція «7 днів у Луцькому замку» відкриттям виставки робіт художників, архітекторів і фотографів у арт-кафе «Кам'яниця», що в старому місті. Гості побачили та сприйняли замок Любарта очима митців. Наприклад, Олександр Більчук представив серію фоторобіт, що висвітлюють 12 нових облич, 12 граней містичної краси старого замку. Чим були інспіровані його роботи, ми запитали у самого фотографа.
На цій виставці видно, що дуже багато людей фотографували один і той же об'єкт, навіть з однакових ракурсів. І воно все виглядає по-різному.
Перемога замку Любарта у всеукраїнському конкурсі стала одним із вирішальних аспектів вибору міст, де відбуватиметься фестиваль фанатів «Євро-2012». Отож, з 21 червня до 1 липня наше місто гостинно відкриє двері туристам з усієї Європи.
Це досить серйозне таке дійство буде. Тому і ті туристи, ті вболівальники, які їхатимуть в Україну на чемпіонат, на цей же ж, тоді ж влітку слідуючого року, вони також повинні знати, що є такий Луцьку замок.
Для туристів буде зроблено систему дороговказів європейського стандарту, а лучани і без підказок знають дорогу до одного із семи чудес України, що височіє над Луцьком.